Один з найбільш корисних і смачних овочів. Гарбуз, на жаль, іноді листя цієї прекрасної рослини жовтіють, однак не варто через це панікувати, майже в будь-якому випадку проблема легко вирішувана. Чому жовтіють листя гарбуза? Вирощуючи гарбуз, потрібно регулярно оглядати листя, їх пожовтіння може бути першою ознакою захворювання, ураження шкідниками або якихось інших неполадок в гарбузовому організмі. Для збереження врожаю дуже важливо своєчасно визначити причину зміни забарвлення, щоб почати лікування якомога швидше. Основними причинами пожовтіння листя гарбуза є зміни кліматичних умов, нестача поживних елементів, напад шкідників, ураження грибковими хворобами. Для деяких гарбузів жовтизна листя є нормою. Наприклад, у гарбуза жолудь золотий листя завжди спочатку жовтіють, а потім набувають нормальний зелений колір. Плоди мають жовте забарвлення з самого початку. У сорту Autumn Glow осіннє світло жовтими є не тільки листя, але і стебла. Пожовтіння листя через погодні умови, зміни температури навколишнього повітря та інших погодних умов найчастіше впливають на вегетацію рослин. При різкому похолоданні зелена маса рослин підмерзає і жовтіє. З гарбузом це може статися через занадто ранньої висадки розсади у відкритий ґрунт, прийняті терміни посадки перша декада травня, недостатньо прогрівся повітря і ґрунт заважають нормальному розвитку і діяльності кореневої системи. Відмінною рисою впливу холоду є подальше почорніння постраждалих листя, надмірна спека теж надає на рослини несприятливий вплив. Листя можуть отримати сонячний опік, що призводить до появи жовтизни і в'янення. На відміну від наслідків впливу низьких температур при сонячному опіку з'являються невеликі плями білясто-жовтого відтінку. Всупереч думці, що сонячний опік виникає через дощування листя в денний час, деякі городники, в тому числі американські, вважають, що дощування дуже благотворно впливає на гарбуз. На їхню думку, полив, що імітує дощ, під час спеки дозволяє охолодити поверхню листових пластин і зволожити повітря навколо рослини, тому іноземні посівники з вирощування гарбуза рекомендують використовувати спринклери для запобігання сонячних опіків. Пожовтіння листя через дефіцит поживних речовин. Гарбуз відноситься до культур, що вимагають родючих ґрунтів. При нестачі поживних речовин рослина починає хворіти, сигналізуючи про свій стан пожовтінням листя. Найчастіше причиною пожовтіння листя гарбуза є недолік магнію. Якщо цього елемента в ґрунті недостатньо, листові пластини гарбуза спочатку набувають жовтого кольору. Тканина біля прожилок довго залишається зеленою.
Якщо вчасно не вжити заходів, листя стає бурими і починають засихати. При дефіциті калію жовтизна проявляється тільки по краю листової пластини у вигляді вузького блідо-жовтого контуру, який потім всихає. Недолік заліза у гарбуза проявляється у вигляді хлорозу, при якому можуть виникнути такі явища. Молоде листя набувають блідо-жовтий окрас, а прожилки зберігають зелений колір. Листя зменшуються в розмірах. Листові пластини скручуються по краях листя, і квіти починають опадати, бутони і квітки змінюються за формою, в'януть і засихають верхівки пагонів, завмирає розвиток коренів, вони відмирають. Відео. Хлороз рослин, пожовтіння листя через хвороби. Жовте забарвлення листя гарбуза може бути симптомом грибкових або вірусних захворювань, яким гарбуз так само схильна, як і інші городні культури. Найчастіше листя можуть змінити забарвлення через ураження кореневою гниллю, борошнистою росою, антракнозом, жовтою мозаїкою, вірусна хвороба. Для визначення характеру захворювання потрібно знати його ознаки. Коренева гниль – одне з найбільш небезпечних захворювань гарбуза, яке найчастіше вражає рослину при різкій зміні температури. При ураженні кореневою гниллю в першу чергу страждає коренева система гарбуза, потім жовтіє і опадає листя. Борошниста роса сигналізує про свою появу білими плямами на нижній і верхній поверхнях листя. Якщо своєчасно не почати лікування, листя стає жовтим і опадає. При антракнозі на листках з'являються великі жовті або жовто-бурі плями округлої форми, які потім переходять на інші частини рослини. Жовта мозаїка може проявлятися як на дорослих, так і на молодих рослинах, і навіть на сходах. Листя покриваються жовтими плямами, поступово розповзаються майже по всій поверхні листової пластини, згодом листя зморщуються, краю їх загинаються і всихають. Зміна забарвлення листя через напад шкідників. Гарбузи піддаються нападам цілого ряду шкідників, які можуть викликати пожовтіння листя. До таких шкідників відносяться попелиця, паросткова муха, павутинний кліщ. Ці шкідливі комахи можуть з'являтися на будь-якому етапі вегетації. Найчастіше листя гарбуза в період цвітіння жовтіють саме через них. На підставі власного досвіду вирощування гарбуза автор може відзначити чотири головні причини пожовтіння листя: сонячний опік, захворювання, недолік мінералів або води. Сонячний опік, білясті і жовті плями часто з'являються в спеку, особливо при недостатньому поливі. Я для профілактики притиняю гарбуз за допомогою сітки. До того ж необхідною умовою є регулярний полив.
Гарбуз поливаю під корінь, намагаюся не перелити, щоб не провокувати грибні хвороби. Для профілактики дефіциту мікроелементів перед посадкою вношу в землю перегній, а в літній період підгодовую свою баштан комплексними добривами з вмістом азоту, фосфору, фтору, калію, магнію і сірки. Одна з найнебезпечніших хвороб, що супроводжуються пожовтінням листя – хлороз. Оскільки він викликається дефіцитом заліза, потрібно вносити препарати заліза. Я користуюся дуже дієвим і простим способом. Закопую на ділянці іржаві цвяхи, болти та інші залізні предмети, тільки потрібно брати добре проржавілі, інакше толку не буде. Цей спосіб допомагає від хлорозу завжди. Що робити, якщо листя гарбуза пожовкли? Якщо ви виявили жовте листя і встановили причину їх пожовтіння, необхідно терміново вживати заходів для порятунку врожаю. Що робити при перепадах температури, якщо листя пожовкли і поникли від спеки? Рекомендується як слід поливати рослини, в тому числі дощуванням. Не можна використовувати крижану воду, вона тільки зашкодить. Занадто тепла вода не охолодить рослини. Оптимальним варіантом є полив прохолодною водою 2,0-25 ос. Якщо гарбуз постраждала від холодів при занадто ранній посадці, не намагайтеся їй підгодовувати, підмерзлі коріння не працюють нормально. Діяти потрібно так: в першу чергу слід утеплити грядки, поставити над ними дуги і натягнути поліетиленову плівку. Можна покласти всередину укриттів пляшки з гарячою водою, коли знову стане тепло. Укриття потрібно прибрати. Гарбузи оприскати препаратами адаптогенами епін-цирконом. Така обробка допомагає рослині активізувати життєві сили і впоратися зі стресом. Для профілактики підмерзання гарбуза потрібно здійснювати пересадку рослин у відкритий ґрунт не раніше початку другої декади травня. Також можна садити гарбуза на теплу грядку, всередину якої поміщені рослинні залишки і гній. Що робити при нестачі поживних речовин? Для запобігання пожовтіння листя від нестачі мінеральних елементів потрібно ретельно готувати ґрунт перед посадкою, збагачуючи його перегноєм і необхідними неорганічними добривами. У період вегетації також потрібно регулярно підгодовувати рослини. Якщо все ж з'явилися ознаки дефіциту мікроелементів, потрібно внести відповідні препарати. При дефіциті магнію допоможе підгодівля сірчанокислим магнієм. Для кореневого підживлення у відрі води розчиняють 20-25 препарату, для оприскування листя 10-12. При ураженні хлорозом необхідно забезпечити рослини препаратом заліза. При цьому слід пам'ятати, що залізо повинно подаватися в легкозасвоюваній формі. Найбільш придатними для цієї мети є хелати феровіт, антихлороз, рексилфе, ферелен, агрікола. Найбільший ефект дає оприскування гарбуза В цьому випадку проникнення діючої речовини всередину тканин рослини відбувається протягом доби, в той час як при внесенні під корінь на цей процес потрібно 3 дні. Хелат заліза можна легко виготовити вдома своїми руками. Сульфат заліза 1,0 г розчинити в 1 л води і додати подвоєну кількість аскорбінової кислоти 2,0 г для отримання робочого розчину 0,5. Для профілактичного оприскування потрібно довести об'єм розчину до 6,5 л. Для лікування хлорозу до 3,3 л 1 і розчин. Можна скористатися іншим рецептом. 5 сірчанокислого заліза розчиняють в 2 л кип'яченої води, попередньо підкисленої лимонною кислотою 8. Отриманий розчин світло-оранжевого кольору являє собою хелат заліза з концентрацією приблизно 0,8, який підходить для лікувального оприскування. Розчини домашнього приготування мають термін придатності 15 днів. Як видно з рецептів, в кожному з них міститься кислота. Справа в тому, що хлороз частіше проявляється при підвищеній лужності ґрунту, тому одним із способів запобігання хлорозу є полив гарбузових грядок підкисленою водою 5-5-5. Для підкислення можна використовувати лимонну кислоту. На один води беруть кислоти на кінчику ножа. Такою водою поливають один раз в тиждень при нормі поливу 1-5-2 на один кущ. Відео. Приготування хелату заліза слід мати на увазі, що активна реакція ґрунту може зрушуватися в бік лужності на занадто щільних ґрунтах, що затримують воду, тому бажано забезпечити для гарбузів пухкий ґрунт з хорошою влагопроницаємостю. Чим обробити гарбуз, якщо у неї жовтіють листя? Обробки хімічними препаратами можуть знадобитися при ураженні гарбуза хворобами і шкідниками. Щоб не довелося використовувати хімію, потрібно дотримуватися нескладних вимог профілактики, підбирати здоровий посівний матеріал з урахуванням стійкості деяких сортів гарбуза до ряду захворювань і шкідників, правильно готувати ґрунт до посадки, видаляючи бур'яни, які є проміжними господарями більшості хвороб і шкідників, дотримуватися вимог сівозміни, не садити гарбуз після інших однотипних культур, здійснювати посадку в рекомендовані оптимальні терміни, дотримуватися рекомендованого режиму поливу і підгодівлі, видаляти хворі або уражені шкідниками рослини, встановлювати приманки для шкідливих комах, наприклад, можна розкладати на грядці шматки картоплі і буряка, і потім знищувати їх. Якщо ці заходи не допомогли вберегти ваші посадки, слід провести обробки хімічними препаратами або народними засобами. При виявленні вірусу тютюнової мозаїки необхідно обробити посадки препаратом Фармайо-3. Для запобігання і лікування грибкових захворювань рекомендуються препарати міді, мідний купорос, купрозан.
Найчастіше використовують 1 розчини бордоської суміші і хом. Також добре, як профілактичний засіб, допомагає запилення меленою сіркою. Сірка допоможе і проти павутинного кліща. Крім того, від нього можна позбутися за допомогою оприскування цибульним або чесниковим настоєм в 2,00 сировини на відро води або кельтаном. Для боротьби з баштанною попелиць можна використовувати суміш деревної золи з тютюном, якою запилюють попередньо окроплені водою рослини. Хорошого ефекту можна досягти обробкою розчином золи з милом. Стакан золи настояти в літрі води 24 години. Потім додати 50 г мила і довести обсяг розчину до 10 л. З хімічних засобів боротьби рекомендуються Децис Дітокс або Конфідор. Користуватися цими препаратами потрібно з дотриманням правил безпеки. Обробки проводять у вечірні або ранкові години, в суху погоду. Не можна забувати, що за місяць до збору врожаю хімічні обробки повинні бути припинені. Якщо витримати цей термін не вдалося, після збору потрібно обмити гарбуза теплою водою. Гарбуз потребує правильного догляду і захисту від хвороб і шкідників, інакше у неї можуть почати жовтіти листя. Для забезпечення здоров'я рослин потрібно уважно стежити за станом листя, щоб не упустити перші ознаки погіршення і своєчасно вжити заходів.